Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, буде гарний будинок за дуже гарною ціною, житловий. Значить, будиночок знаходиться в селі Воровського, це Чернігівська область. Будинок в гарному стані, є газ в будинку, велике подвір'я, город, колодязь, прибудинкові будівлі, гараж. В будинку жила бабуся, немає сантехніки, але є всі базові меблі, піч та конвектор. Будинок знаходиться недалеко від села Мала Дівиця. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа участку 50 соток. Повністю жилий стан, є гараж, забор, огородження. Також поряд знаходиться автовокзал та залізнична станція. Ціна будинку $2000 власник хоче за цей будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь з власником по номеру телефона напряму та не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати дуже гарні дешеві оголошення дешевої нерухомості для вас. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.